Так, Денис, одне питання і одна чесна відповідь, добре?
Давай.
Були фейли?
Які саме? <laughs> Що ти підрозуміваєш під фразою фейли?
Ну, фейли — це коли ти щось не так робив.
Ні, не було.
Та ну не розказуй. Ми не святі.
Хрест на пузі не було.
Окей, не попав по ремонту, це фейл.
Ну, слухай, по фотографіям е, потрапити чітко в ремонт е, дуже складно. Ми все одно ж надсилаємо автомобілі, які ми купуємо клієнтам, на нашу станцію, щоб хлопці нас підстрахували по вартості ремонту. Все одно, коли машина приїжджає, е, якісь десь щось не побачили, тому прямо чітко сказати, що буде три, дуже важко. Е, але да, є невелика похибка, але це не тисяча, не дві, не три. Похибка двісті-триста доларів.
Ну, але це ж фейл. Рахуємо.
Ну, хай буде так.
Не спеціальний, але.
Ну, хай буде.
Е, були ідеальні авто.
Так, багато. Ну, саме е, недалекий приклад B M W F десять.
Ти мене вже з B M W? Ага, подожди, то, то ікс п'ять, окей.
Cadillac, Cadillac C T S.
А добре, а які ще? Бо ти на ньому сам їздиш. <laughs> А які ще?
Складно зараз згадати так. Треба дивитися, щоб пам'ятаю, скільки з, з тих машин, які я понапривозив, що думаю, що всі пам'ятаю.
Денис е, їздить на Каділаку, але мріє про B M W.
Нічого подобного.
І останнє питання: е, яке авто здивувало найбільше? От знаєш, ти його купив, і типу до останнього думав, що ну, приїде машина на чотирьох колесах. А там приїхало прям вау.
Cadillac C T S. <laughs>
Давай п'ять!